Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, як насправді важливо не боятися бути вимогливими у стосунках і в тому, що для вас дійсно важливо. Тому що ми часто цього боїмося. Нам здається, що нас будуть засуджувати, нас будуть вважати меркантильними, корисливими, ще якимись, якщо ми будемо мати якісь свої вимоги до партнера, до своїх стосунків, чого ми хочемо в них, чого не хочемо. І для нас це може іноді бути проблемою настільки, що ми взагалі забуваємо про все, що для нас важливо, і просто погоджуємось на те, що нам пропонують. Іноді дійсно ми можемо десь відсунути свої вимоги, бо нам життя може запропонувати навіть щось краще, ніж ми хотіли. Але це, на жаль, не завжди так буває. Іноді ми просто через якийсь, наприклад, страх самотності, ще щось, через якісь думки, що ми так ніколи не знайдемо, починаємо взагалі відмовлятися від всього, що нам важливо, і потім опиняємось в стосунках, де ми все одно почуваємося самотніми, тільки з кимось, і при тому все одно нещасними, хоч начебто для людського ока, так скажімо, у нас і є стосунки, але толку з цього небагато, тому що все одно ми нещасні. Тому дуже важливо, ось ще раз, бути вимогливим в тому плані, що, наприклад, жінки часто переживають, що там, якщо вона буде хотіти, щоб чоловік хоча б нормально заробляв і міг забезпечити, ну, хоча б себе достатньо, це вже якась меркантильність. Але в той же час чоловіки, наприклад, які можуть і недостатньо навіть так нормально заробляти, очікувати, що на них будуть звертати увагу тільки якісь топ-моделі, при тому, що сам він може далеко не виглядати відповідно і не мати якогось певного рівня життя. Але його це не зупиняє, він очікує, що жінка, яка буде поруч ним, буде така вся красива, значно молодша, доглянута і все таке. Тоді чому жінки не мають очікувати, що вони теж хочуть там чоловіка, який може подбати і про себе, і про неї, якщо б у них була сім'я. Так само чоловіки, ви так само можете очікувати від жінки, щоб вона там для вас була і вашою такою партнеркою, і в фінансах так само, і щоб вона вас якось і підтримувала, і надихала, і щоб вона була у вас, викликала у вас і сексуальний потяг, і бажання. Тобто, якщо ви готові так само їй щось давати у відповідь, наприклад, жінки так само іноді можуть себе не об'єктивно оцінювати і очікувати на принца, то і ви, чоловіки, теж можете очікувати, що якщо ви маєте певний рівень життя, ви вже чогось досягнули, очікувати жінку, яка розділить з вами цей рівень життя і зможе йому відповідати, так скажімо, і підтримати вас у цьому. Це цілком нормально, не потрібно якби переживати і соромитися, що у вас є якісь такі очікування і сподівання на це. Тому що іноді краще взагалі бути без нікого, ніж з людиною, яка взагалі не відповідає цим вашим очікуванням та вимогам. І це не означає, що ви якісь меркантильні, що у вас якийсь дуже такий підхід до стосунків нездоровий, навпаки, ви розумієте, що, ну так скажімо, ви розраховуєте, знаєте, як така шлюб по розрахунку, але не в плані лише грошей, а в тому, щоб розуміти, яка людина вам підходить, а яка ні. Це нормально, це здорова позиція, а не просто там закохуватись невідомо в кого І, ну, якщо хороше ставлення до себе, то я ще це розумію. А якщо просто там піддатися гормонам, то це для мене трошки інша вже ситуація і та історія. Звичайно, має бути і сексуальне бажання, і співпадати якісь цінності, погляди на життя. Але це все має бути разом, а не тільки щось одне, а ви думаєте, що потім інше якось додасться само, звідкись воно візьметься. Воно не візьметься. Що є зараз, то й буде потім. Тобто, якщо на початку стосунків, зараз ще до шлюбу, вас щось не влаштовує, воно звідкись не візьметься після того, як ви одружитесь. Воно може покращитись. Іноді, якщо ви там стали однією сім'єю, ви можете відчути якусь більшу спорідненість, якщо ви обоє працюєте над стосунками, там ходите, наприклад, на психотерапію, якось розвиваєтесь, там, читаєте якусь відповідну літературу про стосунки, це може покращитись. Але це ви маєте робити обидва, бо якщо один робить, а іншому все начебто підходить, то все одно така пара, швидше за все, розлучиться з часом, тому потрібно обом рости, розвиватися та хотіти бути разом. І тоді все вдасться. До нових зустрічей!